Бампер і Сус.
Ти труси хорошо викрутив?
Петь, я ж без трусів купаюсь.
Тогда карася струси з твого черв'яка.
Приколи твої.
Так, Сус. Сколько у нас там, ну, на дрони зібралося?
Ну, получається, майже 3 мільйона гривень.
А надо 10.
Ну, значить, розіграш Тесли продовжується, і даже я закину 200 гривень.
Молодец, що ти закинеш 200 гривень.
І виграю Теслу.
Нет, ти Теслу не виграєш.
Що це я не виграю Теслу?
Даже если ти виграєш, ми переіграємо, Сус.
Чого це ми переіграємо?
Щоб люди не думали, що ми підараси.
А ща що будемо робити?
А сейчас поехали на поле пятаки понарезаем, пока дед спить.
Петь, дивись. Я как кіллер Леон.
Да, как киллер. Вона не любить крем-брюле, в неї є Олег. При чому тут? Щоб получилось, надо було. Вона не любить крем-брюле, в неї є Олег. Букву Г, блядь, не можна було проїбати, як це можна було не замітити. Потім ми удивляємося, що у нас діти тупі. Школа в усьому винувата. Школа винувата тільки в тому, що хуй разрешила на себе положить.
Так і що мені робити? От это ставить сонячні панелі чи не ставить? А якщо сонця не буде? От що не придумали якісь там пасмурні панелі? З одної сторони сонячні, з другої пасмурні. Чи там зоряні, вони ж теж світять. Чи місячні. І місячні придумали, це ж друга історія. Да. В Пентагоні нема панелей сонячних. Вроді ж не дебіли там сидять. А у сусіда є.
Хто вообще цю пісню співає? Може, йому нормальну пісню подогнати? У мене їх тисячі, тони. Вони в коляску в мотоцикл не поміщуться. Пишу хуйню, несу хуйню. Кажу хуйню, пощу хуйню. Моє вторе ім'я хуйня. Хуйня виходить із мене. Хто я, хто я, хто я, хто я? Безуглая Мар'янная. Безуглая Мар'янная. Безуглая Мар'янная. Хуйня виходить із мене.
І на Ватикані я що-то сонячних панелей не бачив, а вони ж до Бога ближче. Він би їм знак подав якийсь, мову би куди-то влупив. Та хоча їм зараз не до цього. Їм нового папу вибирати треба. Интересно, а новий папа поставить панелі чи ні? Чи по деньгам не потягне? Хоча, з другої сторони, це ж не його хата. Була б його, він би поставив, там і діти, і внуки б жили. А тут же ж государственне. Тим более, скільки він там протягне, поки його не знімуть.
О! Ще один собі на хату сонячні панелі в'єбав. Спутникова антенна і сонячні панелі, блядь. То хуйня, що в хаті обоїв немає, діти сажу, блядь, з печки доїдають, блядь. Він сонячні панелі в'єбав. Економіст, сука. Пиши дипломну, блядь, получай грамоту, блядь, живи як хочеться. Пиздец.
Тема скользкая. С кем бы вот это с грамотным посоветоваться? Но это не. Може, Ахметова набрать? А что, начать так разговор по чуть-чуть, там, шо ты, як ты? За «Шахтер» болеешь? Я да. А потом так невзначай. А что ты думаешь, ставить солнечные панели чи не? Интересно, сколько у него зимой за коммуналку выходит?
Сука, ці панелі як вакцинація. Скоро, скоро хати закончаться, не буде на що ставить. Що ти робив собі прививку? Да, наверное, я зроблю. А помагає воно, от що воно, нахуя воно? То, блядь, вопрос второстепенный вообще. Сука. Мы скоро сонце висосим. Сонце вже лучей не буде хватать, щоб кожну в панельку заглянуть, блядь. Висосим, як беззуба шлюха малолетку.
А може, Белкіна набрать? Він же собі поставив. Запитаю напряму, що нормально, Саня, чи не нормально. Ну, конечно, він скаже нормально. Який дурак признається, що він проїбав.
Вот это, конечно, блядь, логика. А вдруг блэкаут? И шо? Если він летом, то тобі похуй. А если він зимой, як тебе спасуть, блядь, скажи мені, пожалуйста, сонячні панелі, блядь. Це хіба що ти на кришу полізеш сніг чистить, блядь, і зігрієшся. Та лучше мечту, блядь, яку-то осуществить. Хотів ти трьох женщин красивых выебать, возьми за ці деньги, закажи, блядь. Выебать, так буде що людям розказати, блядь. А так що ти скажеш, я сонячні панелі поставив. Та їбать, вони вже у всіх. Може, блядь, надо задуматься, вот это, блядь, когда кажуть, подивись, куда гонять толпу, иди в обратном направлении.
Був би я пінгвіном, я б вообще про це не думав. Щас би думав, де риби взять, щоб мене касатки не розорвали. Куда глянуть, щоб сонце не світило. А лучше пінгвініхай. Ото зніс яйця і ушльопав кудись. А той дурік сидить всю зиму. І свої отморозив, і ті толком не зігрів.
Я ще понимаю, если есть лишние бабки, можно ставить. Хотя я ни одного человека ще в жизни не встречал, щоб у нього були лишні бабки. От просто. Лишнім може бути геморрой. От він лишній просто. Лишній може бути 50 грам, скільки раз такого бувало. Лишнім може бути третій. А лишнім можуть бути і двоє. Ти, може, вообще сам хотів побути. І 50 грам ті, сука, лишні випить, блядь. Щоб лишній геморрой свій на сраку знайти. Сам чисто. Ну, лишні бабки никогда ни у кого не були. Даже если у кого-то есть лишние бабки, ты хуй про них когда узнаешь.
А чо ж так страшно? От возьми, постав і економ. А страшно потому, що на економію ж можна підсісти. От на цей мотик газок кину. Вместо коляски от такий баллон на 200 літрів. Буду скупляться в АТБ. Покупать тільки свою лінію і її же гнуть. Вообще стану амбассадором Авроры. Викуплю всі пластикові квіти на всі случаи жизни. Не, ну если так экономить, то можно и не работать.
Сука, отак от люди всю жизнь тянуть в хату, тянуть і тянуть. Тянуть і днем тянуть, ночью тянуть. Тянуть, щоб ніхто не бачив, і тянуть, і продовжають тянуть. І тільки коли тяга пропадає, повертаються і розуміють, що навіть в цій хаті по-людськи пожить не успіли, сука.
Надо в інтернеті подивитися їхні розміри. Інтересно, вони в ліфт влізуть? Потому що на восьмий поверх пішком тарабанить що-то не сильно хочеться. А хазяйке казать, що я батареї ставлю? Чи вже, може, щас не брать, я ж на свою квартиру собираю. И уже в свои как прикручу на балконе.
Сус, ти що, їбанутий? От скажи мені.
А что такое?
Блін, сука, що ти питаєшся сэкономить в цій жизни, объясни мені.
Да я не хочу не.
Та поживи, ти, сука, всю жизнь економиш. Ти стрижешся все по 30, блядь. Селедку купляєш, яка, блядь, осталось 12 секунд, щоб здохнуть, блядь.
Я просто.
Нахуй тобі ще батареї, блядь, на балконі на съемной квартирі.
Потому что это незалежність, ты не понимаешь, я не буду залежать ни от кого, ни от державы, ни от кого. Я сам себе батареечку включил, холодильничек включил, и все, и сижу греюсь.
Хуй тобі, главное, собі включи, і все. Ты хоть тогда будешь чувствовать себя мужчиной, блядь. А если він у тебе стоять, блядь, так ты будешь чувствовать себе ще й незалежним, блядь. Бери примером з ребят з КМДА, блядь. Понахуярювались, блядь, і давай по стенкам обтікать, блядь, як лізуни оті, що, блядь, в школьні годи мої продавались, блядь.
Та там їх женщина виносила, я ж бачив.
Та не важно, хто нос.
Знаєш, як її звать?
Я.
Є підтримка.
Молодец, блядь, только почему-то є підтримка, ебать, як нахуярилась тоже, блядь.
Ну, потому что
Що підтримать не смогла, блядь. И людям похуй, она лежить, блядь, раскинула ноги. И в позе ебить мене шестеро, блядь, я все равно завтра нихуя не вспомню, блядь. Просто поменяю обсосані колготы на сухі.
это просто, Петя, скрытая реклама трусов. Ты ничего не понимаешь в этом, в рекламном бизнесе, в маркетинге.
Слава богу, что ты во всем понимаешь, блядь.
Я разбираюсь.
Поэтому сиди мовчки в коляске и сопи в дві дірки, блядь. Потому что если будешь дыхать ротом, сейчас комарів нахватаешься. А лучше дыхай ротом, нахватаешься комарів, блядь, сэкономишь, что сегодня вечерять не будешь.
Давай жаб наловим і пожарим.
Давай.
Я бачу, як французи їх жували.
Молодцы. Главное, чтобы не ебали.
Главное, косточки випльовувати.
Все, поехали.